Не можу не зняти ці гори. Слухайте, дуже такі цікаві гори. Дуже цікаві. Оце січень. Бачите, трава. Ну, тут нема листя на деревах. Але де ми були, там були листочки на деревах. Зелене все. Ну, це хвойні, мабуть, ліси. Бачите, і вони не голі гори, вони не голі. Все ж таки, як у нас в Карпатах вирубують ліси, тут заборонено. Ну, залізнична дорога, вона взагалі до Риму десь години 2-3. І тут буде дещо, що багато тунелів, бо через гори їдемо і там. Ага. Ну, тут вздовж колії воно завжди таке одноманітно промислове. Це ми кудись приїхали. Але я Спело, мабуть. Угу. Це такий відомий туристичний, ну, центр, не центр, містечко. Спело. До речі, якщо нема автомобіля, то є залізниця і є транспорт. Є транспорт. Ага, так цікаво. Зараз, може, я неправильно прочитала, а зараз ми будемо їхати і побачимо. Бачите, як воно, запасний вихід позначене. А дуже тепло. В вагонах дуже тепло. Працюють обігрівачі. Дуже тепло в вагоні. Ми в останньому вагоні на останніх місцях. Угу.
І дуже такі зупинки. Кампелло. Щось таке. Я не всю дорогу буду знімати. Угу. Кампелло. Я навіть не чула про таке містечко, але є. Може, це і не туристичний якийсь центр. Але там дуже такі цікаві були старовинні забудови. Ми проїхали їх. Бачите, які гори. Краще гір, як казав Висоцький, можуть бути тільки гори. Це ми в тунелі. Тут низка тунелів. І це на висоті, коли ми сюди їхали, то у мене навіть вуха закладало від того, що набиралася висота. Ну таке, вже не цікаво.